Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде головка компресора Vaden для таких автомобілів, як Renault Magnum, Premium, Midlum. Виробник турецький Vaden. Таке у нас пакування. Давайте зараз оглянемо. Так. Бачимо Vaden. Каталожний номер 170105. Made in Туреччина. Оригінальне пакування брендоване. Є пломба. Ну, ми її відкриємо, зараз оглянемо позицію. Так. Що входить до комплекту головки? Прокладка. Бачите. Так. Ущільнювачі і прокладочки. Так. Комплект болтів. Ну і сама головка. Це бачимо в таких пакетах брендованих. Vaden, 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 кругом замарковано. Так, дивимось на цю головку. Так. Клапана вже стоять. Це не ті клапана, які йдуть на впуск і випуск в паливній системі. Це інші клапана, вони мають такий вигляд. Так, даний виробник зарекомендував себе досить якісно. Рекламацій немає, якихось претензій немає. Тому, якщо хтось бажає придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо комусь потрібно інші там головки, ремкомплекти прокладок тільки, наприклад. У нас все це є від виробників Vaden, а також виробник ще є Юмак, також турецький. Ми є платниками ПДВ, тому заходьте, перевіряйте наш каталог. Якщо десь є сумніви, звертайтеся, підберемо по ВІН-коду, перевіримо. Всім гарного дня, до побачення.